У нас часто починають, ну, типа, дискусії про націоналізм. І ми от в питанні націоналізму досить часто цю тему якось дуже поверхово вивчаємо. І нам треба глибше це вивчати, глибше розбиратися. Зараз я не буду нічого про націоналізм розповідати. У мене, до речі, підпишіться на мій канал, поставте дзвіночок, нагадування і лайк. Наступний ефір я буду робити з великою кількістю відео. Ну, як завжди, як прийнято, як ви любите, буде дуже весело, цікаво і пізнавально. Зараз відео у нас, зараз у нас буде ефір без відосів. Тому я от думки ці всі озвучу. От націоналізм. У нас є сіонізм. Сіонізм, по суті, є націоналізмом. Зі своїм влас... зі своєю власною назвою – сіонізм. А націоналізм український, ну от треба розібратися, тому що сіонізм – це добре, а націоналізм – це погано. Хоча сіонізм – це синонім до, до націоналізму, це єврейський е, націоналізм. Нам от треба цю тему придумати. До речі, є декілька видів сіонізму. Є релігійний, політичний, поселенський. І це, це, скажімо так, досить часто вони можуть йти одним блоком, типу певні націоналісти релігійні можуть поділяти погляд і політичних сіоністів, і переселенських сіоністів, а можуть, наприклад, не поділяти. Ну, досить часто релігійний сіонізм, він е, дружив з поселенським сіонізмом, тому що повернення на святу землю це було дуже важливо. Але політичний сіонізм міг, наприклад, конфліктувати і з поселенським, і з релігійним, і казати, нам не обов'язково повертатись на е, власну землю, ми можемо будувати, наприклад, в іншому місці, чи взагалі бути там, де ми є. Е, тобто є багато різних варіантів, але от релігійний, політичний, поселенський сіонізм. Аналогічно тоді у нас в Україні теж має бути, ну не те, що у них, і тому у нас, а взагалі аналогічно тоді і в будь-якому націоналізмі, а євреї як ніяк, в питанні націоналізму досягли, по-моєму, найбільших успіхів е, е, з усіх інших націй. Е, не знаю, по-моєму, на рівні з євреями, ну, я вважаю, от, наприклад, японці. От, теж, по-моєму, непогано, але, але все одно у євреїв е, шлях, е, скажімо так, більш пригодницький.
якщо так можна сказати. Більш насичений, більш трагічний, більш, ну, коротше. Євреї в цьому плані пройшли багато. Тому, вважаю, від них можна вчитися. Тому, відповідно до нашого українського націоналізму, ми можемо взяти його, ну, тобто, наприклад, релігійний сіонізм, він передбачав і іврит, тому що як ти можеш єврейські тексти читати там в перекладі, да? Тобто відновлення мови передбачалося. Відновлення мови передбачалося в релігійному сіонізмі. А, тому я сюди беру мовний, культурний, ну, як релігійний, да? От мовний, культурний, релігійний я не беру. Який український релігійний націоналізм? Типу, ти можеш, це, це релігія сюди не важлива, хоч як там Корчинський намагався Христа всунути, куди, куди йому там хочеться всунути. Ну, коротше, мовний націоналізм, культурний націоналізм, політичний і територіальний. Я би е, зробив би акцент на е, мовному і сюди додав би територіальний, політичний. Е, чому мовний? Е, тому що, власне, слав'яни, власне, сама назва передбачає слово, передбачає мову, і в цьому це наша ідентичність. Це дуже глибока тема. І також територіальний, тому що от саме святість території. Є, звісно річ, прибічники того, що український націоналізм – це оце територія, де проживав український етнос. А якою мовою там розмовляли чи не розмовляли, це не важливо. Чи взагалі який етнос там не був, але на цій території там у мене там дід, прадід і так далі народився, типу, а я говорю там чи по-русски, чи якоюсь іншою мовою, і от все. Це, скажімо так, цього достатньо. Тому, вважаю, просто територіальний без мовного не працює. І мовний, знову ж таки, без територіального теж не працює, тому що, власне, необхідно мати свою територію. Стосовно культурного, я вважаю, можна збагачуватися різними культурами, зберігаючи українську мову і перекладаючи, там, маючи сильний переклад на українську мову, і коли там твою мову вчать і е, твоєю мовою тобі вносять різноманіття культур. Ну, наприклад, як ми бачимо, в Англію багато різних культур приїжджає, але ну, і вони вносять свою культуру вже англійською мовою. Чи там до Франції приїжджають. Ну, це колишні колонії. Можемо там дивитися інші держави, там все одно люди приїжджають, можуть вносити культуру е, мовою країни, в яку, якою живуть. Е, політичний націоналізм уже е, як зрілість, він виникне. Тому мовний, територіальний і як наслідок політичний. Нам треба це розуміти.
А, в цьому плані, в цьому плані виникає проблемка. Проблемка, що український націоналізм якось треба назвати. І інша проблема, треба якось назвати всіх тих, хто проти. Хто проти українського націоналізму і хто е, проти е, взагалі е, українців. Е, в євреї досить часто пропонують е, от, антисемітизм є. Е, я зустрічав антисіонізм, наприклад, ті ж самі євреї можуть підтримувати євреїв, але бути проти створення держави Ізраїль. Є такі елементи, є такий феномен, а, скажімо так, я, давайте, давайте це просто <laughs> залишимо і не будемо це обговорювати, воно нам зараз не потрібно. Потрібно нам те, що є сіонізм і є антисемітизм. В українців немає ні свого якби, сіонізму, ні свого антисемітизму. Тому це треба, власне, придумати. І щоб воно якось було уточнено. Тому що е, виходить, що українці е, відбілюють поняття націоналізму. Тобто поняття націоналізму взагалі як термін дуже прикольне. Націоналізм – це гарно, це добре, це класно. Але справа в тому, що націоналізм засрали різні гавнюки. І виходить, що будуючи свою здорову націю, звільнюючись від шовіністів, від імперіалістів, ведучи антиколоніальну боротьбу, ми типа, стикаємося з словом, яке затавровано негативом. І, по суті, ми займаємося цим терміном. Для нас це нормально, для нас це, ну, типа, це нормальні речі, але репутація цього слова погана. І тому всю цю негативну репутацію ми ще й перебираємо на себе як негативний імідж в очах спільноти. І так само нам починають ще закидати, що от націоналізму властиво це, націоналізму властиво це, і наші люди, особливо малоінтелектуальні, починають різного гавна набиратись, тому що їм там десь хтось в книжці, якийсь націоналіст так сказав, а значить це і є визначення націоналізму, а значить я повинен так думати і повинен так робити. Типа, знаєте, так, типа, український націоналізм – це традиція, сім'я і християнство. Ну, типа, блядь, саме слово націоналізм не включає в собі християнство, да, от, не включає, ну, немає в значенні слова ні хри, ні, ну, от немає. Але от вони придумали і вирішили, що це важливо. Да? І тому виходить, що е, ти такий розповідаєш, що от у нас іде націоналізм і так далі, тому подібне, ти кажеш, я націоналіст, і вони такі, типу, вон, блядь, православний.
Блядь. Чого я православний, блядь? Якого хуя повинен бути православним? Да? Типу, ні, я можу бути православним, можу бути ким завгодно, але як це, типу, сім'я, традиція і так далі. Чому ви вирішили, що сім'я, традиція, да? Типу, чому ви вирішили, що типу, це важливо а, для націоналізму? Тому, а, ні, це, це важливо, але це не є визначальне. Типу, ти можеш бути націоналістом без цього. Да? Тому от слово націоналізм треба, власне, наше українське. А, а, є у нас різні варіанти, люди пропонують. Дацюк пропонує українство, але це попахує трошечки, знаєте, якимось, типа, без кордонів. От тут слово щось хочеться. <laughs> Без кордонів, так? Без кордонів мови і от е, якась така глибока космічна філософія поза мовою і територією. От я не хочу от українство, от він визначає українство як а, щось поза мовою, без прив'язки до мови, з повною свободою від мови, з повною свободою від території. Типа, ну, ну і свободен, пиздуй нахуй в космос. Ну, типа, я хочу быть свободен, блядь. Вот, ну, типа, ну, в цьому плані, якщо брати християнство, то абсолютно вільним є, вільною є наша душа після смерті. Дацюк цього прагне. Ну, це ми будемо розбирати в моєму наступному ефірі, там буде цікаво. Так, а стосовно антисемітизму. Наші вороги вимагають якогось, знаєте, ексклюзивності, тому що їм мало, що ми їх називаємо мудаками, шовіністами, імперіалістами, опущеними петухами. Тому вони вимагають щось таке от на кшталт, щоб, блядь, їх таврувати конкретно, от як антисемітів, тільки от проти українців. А, тому в цьому плані е, треба взяти порівняти, на, наприклад, е, значення расизму. Е, це расизм – це коли одна нація хоче перетворити іншу е, на ну, інших на рабів. Ну, це як у нас стереотипно існує расизм, і одразу ми... Зараз це може значити і етнічні групи, і так далі, те, що росіяни по відношенню до нас е, відчувають, це чистої води расизм. Але стереотипічно расизм ми одразу бачимо африканців, яких привезли в Америку на плантації. Тому от воно от має оцей, оцей смак, оцей, я не знаю, цю стереотип цей. Да? А у випадку з Голокостом тут чітко зрозуміло, що одна нація хоче знищити іншу, просто фізично знищити, просто фізично, щоб цих генів не було, тому там заміряли черепи і так далі, щоб просто фізично цей ген знищити.
Коли американці білі, типа, не, не, не проти того, щоб е, африканців знищували, да, да, ні в якому разі, хай вони платяться, але залишаються в стані рабів. Да? А, тому це, це різні речі. Тому ми там є расисти, є антисеміти. А от у випадку українців, я не знаю, як це назвати, але ну, знову ж таки, треба відштовхуватися від Голодомору. І е, Голодомор, я теж думав, що можна назвати антиукраїнство, да? Е, але не було цілі е, генетично саме е, знищити, ну мені так здається, знищити саме якийсь український ген. А, було а, ціль е, деградизувати регіон, деградизувати культуру, деградизувати мову і, е, скажімо так, перетворити, не знищити абсолютно українців, а перетворити їх на відстаючу расу. А якщо, скажімо, американці були не проти, що африканці розмовляють якимись своїми мовами, але вони повинні розуміти накази, а, ну, типа, накази англійською мовою, да? А, то от в випадку з українцями а, ціль полягала в тому, щоб ми перетворилися на якийсь а, примітивний вид. А, от, наприклад, коли Гітлер а, розмірковував про слав'ян, він вживав, що це там макаки, недорозвинені і от, і от так далі. Так от, Гітлер хотів знищити, от, а росіяни хочуть таких створювати. От, от, от у цьому, у цьому фішка. Фішка їх, що взяти народу, людину і максимально її опустити, максимально її здеградизувати. Створити на таку антисексуальну форму, ну, таку от, на говно. І от я, власне, не знаю, я от, власне, не знаю, як це назвати. А це якось назвати то обов'язково треба. Ой, Тетяна, дуже, Тетяна Білецька, дуже дякую. Дуже дякую, дуже приємно, це круто. Е, так, е, давайте я продовжу, щоб е, не відволікатись. Е, да, тому нам варто відштовхуватися від Голодомору як е, е, такого елементу перетворення е, українців на тварин. І зараз ми бачимо з цим прильотами ракет, ми бачимо з цим, з цією війною, е, все, що вони хочуть робити, це дегуманізувати нас. Вони хочуть нас е, Блін, от я не знаю. Напишіть, будь ласка, давайте подумаємо над цим. У мене є телеграм-канал, теж підписуйтесь на телеграм-канал. Там от розмова вже почата на цьому, можемо коментувати. Я шукав все слова. Ну от, це якесь Україна розкладання, розмішування, вимивання, денаціоналізація. Тобто вимивання цієї нації, але... Тобто вони не, вони не хочуть, щоб українці почали розмовляти по-русски. Ідеально. Вони хочуть, щоб українці розмовляли по-русски, але як відстаючі, з, з очевидним акцентом, бажано непривабливим. От відставали. Е, от для них оце якась важлива ціль. Е, е, так, от далі денаціоналізація. Е, у них не ціль повне змивання, а у них створення неповноцінних зі своїм акцентом, борщем, варениками, етникою для туризму, да? Е, щоб так дешево було, ну от таку, знаєте, навіть не колонію, а ну таке от. Да. В цьому плані, ну, думаючи над цим питанням, я думаю, можна вивчати питання взаємостосунків, наприклад, англійців з ірландцями, шотландцями, нігерійцями, індусами. А, але, але, ну, мені здається, що у випадку з Росією у нас дещо, дещо Росія, Росія кончена. <laughs> Коротше, кончена. І у них ціль на примітивізацію. Якщо у випадку там з ірландцями, шотландцями вони там, типу, роблять, типу, їх мову їм дають, то в нашому випадку ми бачимо, що ціль якась опустити, дегуманізувати і перетворити на якихось тварин.